11 травня. Заморозка у нас, слава Богу, не було. Тому зараз буду це все відкривати. Все ніби норм, крім того, що там знову на вівторок, на середу передають погану погоду, і я не знаю навіть, що робити вже. Я вже підв'язувати, не підв'язувати. До середи ніби ж довго чекати, щоб це все під укриттям лежало. Під тканинами тим більше, вон коти лазять, собаки. Не знаю. <laughs> Підкажіть, будь ласка, що його робити. А може зараз відкрию та потихеньку почну копати свій тунельчик. Оце, мабуть, буде правильно. Бачив у пана Геннадія страшне, я так розумію, що не тільки в нього, та й взагалі в нас навіть у Глобиному, от люди мені вже зранку писали, що там був заморозок, там квіти підморозили. Це так, що мене минуло, слава Богу. Ну і, звісно ж, кілька допомагає складати агроволокно. Ну, Кілюх, каже, я допомагаю завжди. Я дуже корисна кішечка. Що б ви без мене робили? Не без втрат, але могло бути гірше. Цей день настав майже. Виникає питання, як же ж різати шифер? Вздовж чи впоперек? Вздовж якби і різати легше, і монтувати, мабуть, швидше. Але впоперек має бути міцніше. І оце тепер думай. О ні, це ж болгарка, шифер, переноска. Доведеться щось різати, я ж це ненавиджу. Не переживай, я тобі допоможу. Ще раз. О, це ти, дякую, дякую, що б я без тебе робив? Ти завжди можеш покластися на мене. Так, ну, з допомогою самі знаєте кого. Пішов перший рядок біля Слави України. Само собою ще не виставляв, це я так кинув, щоб було видно, що воно буде. Єдине, що не можу глибоко копати тут, де великі кущі, тому що коріння зачіпається, вон корені винограду. Не хочеться ж його дуже сильно травмувати. Тому ріжу оці ось полоски шиферу по 20-22 см. Але цього, в принципі, я думаю, буде достатньо для того, щоб зробити, ну, тунельчик.